Всі ми любимо великі і дорогі фільми, але в кіноіндустрії є таке поняття, як фільми категорії Б. Часто це просто посередні проходні фільми, іноді це можуть бути фільми настільки погані, що навіть добре, а іноді це справжня знахідка без жодної іронії, адже обмежений бюджет іноді грає на руку авторам, фантазія та винахідливість працюють на повну. До того ж, із творців B-movie вийшло чимало талановитих та визнаних майстрів індустрії – Пітер Джексон, Френсіс Форд Коппола, Сем Реймі та багато інших. Тому давайте пройдемося історією цього феномену, згадаємо як талановиті та експериментальні картини, так і треш-фільми, які стали мемами. Сподіваюся, нудно не буде. Фільми категорії Б або B-movie – це малобюджетні комерційні фільми. Вони зародилися в епоху Великої депресії як відповідь кінобізнесу на нові реалії ринку. Практика Double Feature – показ двох фільмів поспіль за ціною одного квитка – стала популярною у 1930-х роках, коли глядачі прагнули отримати максимум розваг за невелику плату. А студії, у свою чергу, могли заробити, адже на виробництво таких фільмів витрачали відносно невеликі гроші. Також, щоб кінопрокатник міг отримати хороший фільм від кіностудії, він зобов'язувався додатково купувати кілька малобюджетних картин одним пакетом. Така практика називалася блокбукінгом. Такі малобюджетні фільми використовувалися як розігрів перед основним фільмом. Звісно, жодної рекламної кампанії ці фільми не мали. Багато кіностудій тримали спеціальні відділи, які штампували такі фільми. З часом багато фільмів категорії Б стали культовими. Деякі з них були дійсно талановитими, а деякі особливо ідіотськими. І саме на цих фільмах я хочу зупинитися, на фільмах, які породили хвилю хейту, захоплення або подиву. Але спочатку давайте визначимо основні особливості фільмів категорії Б. Перша і головна відмінність – це обмежені фінансові ресурси, що призводять до використання дешевих спецефектів, простих декорацій та майже завжди маловідомих акторів. B-movie часто звертаються до сенсаційних та шокуючих тем – насильство, сексуальна тематика та експлуатація гострих соціальних проблем. Таким фільмам просто нічого втрачати, адже швидше за все вони зберуть невелику касу, а отже можна ризикувати і порушувати гострі питання. Щоб знайти свого глядача, вони переважно відносяться до популярних жанрів – жахи, фантастика, бойовики, детективи, трилери та вестерни. B-movie часто змішують ці жанри або створюють гібридні форми. Багато класичних фільмів категорії Б зазвичай коротші за стандартне повнометражне кіно, часто це 60-80 хвилин.
Виробництво B-movie відрізняється високою швидкістю. Такі фільми знімаються буквально за кілька тижнів або навіть днів. Зазвичай знімаються маловідомі актори або новачки, рідше актори, які раніше були відомими, але вже втратили популярність, і лише в окремих випадках у таких фільмах можна побачити відомих акторів. З часом багато бі-фільмів набувають статусу культових. Фанати цінують наївність, дешевизну спецефектів або погану акторську гру, перетворюючи це на особливу перевагу. А деякі з цих фільмів дійсно якісні у всіх аспектах. Ці ознаки разом створюють відомий образ і стиль фільмів категорії Б, роблячи їх особливою частиною світової кінематографічної культури. Я не буду зупинятися на B-movie золотої доби Голлівуду 30-40-х років ХХ століття. Це були просто малобюджетні фільми, іноді непогані, але які цікавлять лише відчайдушних фанатів та істориків кіно. А ось у 50-ті індустрія B-movie зазнала значних змін. Класичний формат подвійного сеансу став сходити на нівець після судової заборони блокбукінгу. У населення побільшало грошей, і великі студії згорнули серійні Б-підрозділи, наприклад, вестерни категорії Б майже зникли до 54-го року. Однак до цього часу стали популярні автокінотеатри, кількість яких у США підскочила з менш ніж 100 в 45-му році до більш ніж 4 тисяч у 51-му році. У таких місцях любили проводити час підлітки та молоді пари, для яких велике серйозне кіно було не таке цікаве та й дороге. У кінотеатрах просто неба найкраще йшли горори та фантастика. У свою чергу, епоха страху ядерної зброї та холодної війни породила десятки фантастичних картин про загрози з космосу та страх перед радіацією. Вторгнення викрадачів тіл 56-го року – це науково-фантастичний трилер Дона Сігела. У провінційному містечку люди один за одним перетворюються на бездушних двійників, інопланетні спори таємно замінюють їхню сутність. Цей напружений параноїдальний фільм можна дивитися як чистий горор, але притча про викрадачів тіл явно натякала на конформістську атмосферу маккартизму і страх втрати індивідуальності в епоху холодної війни. Фільм «Я був підлітком-перевертнем» розповідає про старшокласника, що перетворюється на звіра в результаті експериментів психіатра. Поєднання теми підліткової агресії та горор-метафори виявилося безпрограшним. При бюджеті лише в 100 тисяч стрічка зібрала понад 2 мільйонів доларів, довівши рентабельність експлуатації тінейджерської тематики.
Науково-фантастичний фільм жахів «План 9 з відкритого космосу» став легендарним втіленням треш-кінематографа. Його незалежний постановник Ед Вуд зібрав гротескний коктейль, прибульці, що воскресають мерців на цвинтарі, сумнівні спецефекти та монтажні нісенітниці. Фільм залишився практично непоміченим у 50-ті роки, але пізніше був проголошений кінокритиками найгіршим фільмом усіх часів, і саме це принесло йому вічну славу. Також можна виділити фільм «Крапля» 58-го року, класика низькобюджетного горору, що стала культовою. Історія про драглисту масу, яка поглинає все на своєму шляху, і молодого Стіва Маккуїна в головній ролі. Ідеальний фільм для автокінотеатру. 60-ті – це десятиліття соціальних потрясінь, бунтарства молоді, сексуальної революції та протестів проти війни у В'єтнамі. Тоді і настала ера розквіту експлуатаційного кіно. Б-кінематограф сміливіше бере заборонені теми, насильство та секс. Послаблення цензури дозволило демонструвати на екрані те, що раніше заборонялося. Ключовою стратегією стала гучна назва, помітна реклама та шокуючий контент. Автокінотеатри залишалися основним місцем споживання такого кіно, але до них додалися грайндхауси великих міст, напівлегальні заклади, де весь день крутили експлуатаційний треш без розкладу. Усе це сформувало цілий пласт контркультурних кіноманів. Альфред Хічкок у 1960 році випускає «Психо». Фільм хоч і знятий на великій кіностудії, відомим режисером, але зроблений спеціально під фільм категорії Б, мінімальний бюджет і відсутність великих зірок. Психо шокував глядачів убивством головної героїні у середині фільму та неймовірно похмурою атмосферою. Психо зібрав 8,5 мільйонів доларів, що було в 10 разів більше того, що витратили на виробництво, і, звичайно ж, він відразу став класикою. Режисерський дебют Френсіса Форда Копполи «Божевілля 13» розповідає про жінку, яка хоче отримати спадок після смерті чоловіка і потрапляє в дивний маєток його сім'ї. Цей готичний горор-трилер є цікавим прикладом ранньої роботи видатного режисера. Швидше кицька «Вбий-вбий» – фільм Раса Майера, відомого своїми гіперсексуалізованими фільмами. Це чорно-білий фільм про трьох стриптизерок на спорткарах, що тероризують пустелю. Картина провалилася у свій час, але з роками стала культовою. Про ніч живих мерців я розповідав у своїй історії зомбі-горорів. Обов'язково подивіться після цього відео. Ніч живих мерців для свого часу – це революційний фільм жахів, знятий за малі гроші Джорджем Ромеро. Крім просто зомбі-горору, це ще й соціальний вислів про расову дискримінацію.
70-ті були тривожним часом, із втраченими ідеалами, уотергейтським скандалом, поразкою у В'єтнамі та зростанням злочинності. У кінематографі це відобразилося в тому, що насильство та шок стали прийнятною частиною масових фільмів. Так почалося розмивання кордонів між великими фільмами та B-movie. Щелепи, Екзорцист, Зоряні війни зайшли на чужу територію і перетворили її в мейнстрім. Техаська різанина бензопилою – класичний горор, що задав тон жанру слешерів і сільського горору. Знятий невідомим режисером Тоубом Хупером лише за 140 тисяч доларів, фільм зібрав 30 мільйонів і шокував своєю атмосферою тотального жаху. Історія про те, як група молодих людей рятується від маніяків, надихнула нескінченну кількість послідовників. Фільм-пародія шоу жахів Рокі Горрора пережив трансформацію від провалу до своєрідного хіта всіх часів. Екранізація британського рок-мюзиклу «Рокі Горрор» свідомо стилізована під ретро B-movie. Молода пара потрапляє в замок інопланетної трансперсони. Прем'єра провалилася, але через рік один кінотеатр у Нью-Йорку запустив нічні сеанси, залучаючи фанатів у костюмах. Глядачі влаштовували перформанси біля екрану та насолоджувалися нескінченними повторами. Рокі Горрор йшов безперервно десятиліттями, ставши найдовшим прокатним фільмом в історії. Австралійський шалений Макс Джорджа Міллера став міжнародним хітом. Фільм заснував власну культову франшизу та став еталоном постапокаліптичного жанру, демонструючи, як креативність та візіонерство можуть перевершити будь-які бюджетні обмеження. Поява відеомагнітофонів і касет VHS відкрила новий ринок. Малобюджетним фільмам стало легше знаходити глядача, минаючи дорогий кінотеатральний прокат. Водночас епоха блокбастерів остаточно оформилася. Мейджори навипередки випускали дорогі жанрові хіти, видовищністю витісняючи дрібних конкурентів. Зловісні мерці – еталонний культовий фільм жахів Сема Реймі, картина про те, як студенти пробуджують давнє зло і перетворюються на демонів. З бюджетом 350 тисяч доларів фільм став культовим, прославив Брюса Кемпбелла, а сам Реймі згодом став режисером, який знімає блокбастери. Сюжет про кволого прибиральника, що впав у бочку отруйних відходів і перетворився на мутанта-антигероя, показаний у фільмі «Токсичний месник». Фільм пародіював одночасно і супергеройське кіно, і сплетер-жахи. Він не відразу знайшов свого глядача, але через відео та нічні покази став культовим, а в нульові став мемом. В той же 84-й рік виходить «Кошмар на вулиці В'язів» Веса Крейвена. Цей фільм десь на межі B-movie, але не згадати його неможливо. За досить скромні гроші Крейвену вдалося створити одного з найстрашніших і впізнаваних лиходіїв Фредді Крюгера, сутність, яка вбиває своїх жертв уві сні.
У 88-му році Джон Карпентер випускає фільм «Вони живуть» – класичний науково-фантастичний бойовик із сильним соціальним підтекстом. Він розповідає про чоловіка, який виявляє, що іншопланетяни маскуються під людей та контролюють суспільство через підсвідомі повідомлення. Фільм відображав страхи перед маніпуляцією та пропагандою, тож картина досі актуальна. Вартість виробництва фільмів неухильно зростала. Багато великих студій все більше переймали естетику фільмів категорії Б, а режисери створювали постмодерністські фільми, які віддавали данину B-movie минулого. Наприклад, ранні фільми Тарантіно та навіть і сучасні, натхнені B-movie та їх підходом до режисури. Тому справжнім фільмам категорії Б ставало дедалі складніше пробитися на будь-які екрани та знаходити свого глядача. Тремтіння землі – ідеальний представник комедійного B-movie про монстрів. Він про мешканців маленького містечка, які б'ються з гігантськими підземними хробаками. Фільм зберіг все найкраще від B-movie – монстри, гумор, драйв, але завдяки якості та харизмі став справжньою класикою. Дебютний фільм Роберта Родрігеса «Ель Маріачі» був знятий всього за 7 тисяч доларів з непрофесійними акторами іспанською мовою. Він привернув увагу фестивалів і був куплений компанією Columbia для світового прокату, після чого заробив понад 2 мільйонів доларів. Родрігес, натхнений бойовиками та спагетті-вестернами, вигадав історію бродячого гітариста, якого помилково вважають за кілера з футляром, набитим зброєю. Ще один фільм, який я згадував у відео про зомбі, «Жива мертвечина» Пітера Джексона. Неофіційно вважається найкривавішим фільмом в історії. «Жива мертвечина» провалилася в прокаті, але миттєво стала легендою. Глядачі були в шоці та в захваті від чорного гумору та спецефектів. Низькобюджетний канадський науково-фантастичний горор «Куб» підкорив глядачів своєю атмосферою, концепцією та мінімалістичним дизайном. Історія про людей, які намагаються врятуватися з дивного місця, виявилася досить інтелектуальною і напруженою і покладалася на сценарій та атмосферу, а не на дорогі спецефекти. «Відьма з Блер» – феноменальний інді-горор, що став прикладом ультранизького бюджету з ультрависоким доходом. Знятий фактично на аматорську камеру і всього за 60 тисяч доларів, цей фільм видавав себе за знайдені записи трьох студентів, які зникли в лісах у пошуках відьми. Маркетингова компанія зробила ставку на інтернет-чутки та псевдореальність, що було схоже на старі експлуатаційні хитрощі. «Відьма з Блер» зібрала майже 250 мільйонів доларів, показавши, що формула B-movie знайшла нове життя в цифрових камерах та інтернет-рекламі.
У нульові кіноіндустрія зіткнулася з новим явищем. Цифрова дистрибуція та інтернет почали змінювати правила. З'явився YouTube, де ентузіасти без бюджету могли викладати короткометражки і навіть повнометражки. З іншого боку, великі студії стали обережнішими. Зростання цін призвело до того, що вони робили ставку або на гігантські блокбастери, або на маленькі незалежні проекти, залишаючи середній клас фільмів позаду. Варто згадати Уве Бола, німецького режисера, який прославився дуже поганими екранізаціями відеоігр, хоч і не лише ними. Основна його активність прийшлася саме на нульові. Він міг залучити більш-менш відомих акторів, бюджет, але що б він не знімав, а знімав він по духу саме B-movie, виходив повний треш. Сценарист, режисер, продюсер і виконавець головної ролі Томі Вайсо вклав 6 мільйонів власних коштів, походження яких загадкове, і створив «Кімнату» – один із найгірших фільмів в історії. Вайсо зняв картину, що вражає абсурдними діалогами, безглуздою акторською грою та банальним сюжетом.
Ти мала хвойда. Як ти могла так зі мною? Я віддав тобі 7 років свого життя. Як ти можеш його кохати?
Фільм про любовний трикутник пройшов непоміченим, але за кілька років його знову відкрили. Вайсо з посміховиська перетворився на улюбленця публіки, роз'їжджав країною, збираючи повні зали фанатів. Фільм «Кімната» доводить, що культ B-movie явище непередбачуване. У 2004 році виходить «Пила» і відразу стає хітом, який породив доволі успішну франшизу. За відносно невеликий бюджет Джеймс Ван створив гостросюжетний трилер, у якому група людей намагається вибратися з кімнати з пастками. Фільм не просто показував жорстокість, він робив це зі смаком та винахідливістю. Також рекомендую переглянути фільм «Праймер» 2004 року. Це картина про переміщення у часі та пов'язані із цим парадокси, що змушує уважно стежити за сюжетом. Цей фільм складніший за класичні картини про часову петлю. Він знятий дуже просто, з кількома акторами і без спеціальних декорацій, експериментально і винахідливо. Спільний проект Тарантіно та Родрігеса «Грайндхаус» був експериментом з відродження атмосфери подвійного показу. За один квиток на сеанс глядач отримав одразу два фільми: «Планета страху» зомбі-бойовик Родрігеса та «Доказ смерті» трилер про маньяка на машині, знятий Тарантіно. Фільм штучно зістарений та навмисно знятий як B-movie. Грайндхаус підігрів зацікавленість до оригінальних картин 70-х, багато з яких перевипустили на DVD. Паранормальне явище став надуспішним горором. Знятий практично в одній кімнаті режисером-дебютантом Ореном Пелі за 15 тисяч доларів, фільм подано як запис паранормальних нічних подій у будинку молодої пари. Пелі добився наростаючого жаху без краплі крові та з мінімальною кількістю ефектів. Фільм був помічений компанією Blumhouse, після чого його випустили в широкий прокат.
У підсумку 193 мільйони доларів у світі, що зробило його найрентабельнішим фільмом жахів в історії. Але головний ефект паранормальне явище позначив нову бізнес-модель. Студія Blumhouse та інші тепер свідомо шукають ультрадешеві горор-концепти, знаючи, що навіть один успіх перекриє десятки невдач. У десятих індустрія кіно відкрила стрімінг-платформи. Вони почали скуповувати дешеві фільми, які не мали особливих шансів у кінотеатрах. З іншого боку, студії A24, Blumhouse та подібні продовжували знімати фільми для прокату та доводили, що низько- та середньобюджетні фільми варті особливої уваги. Ну а божевільних треш-фільмів, які згодом ставали мемами, теж вистачало. Хоч це й не зовсім B-movie, але Такер і Дейл проти зла можна внести до цього списку. Іронічна та дуже смішна горор-комедія, яка перевертає з ніг на голову штампи фільмів жахів про деревенських вбивць. Фільм усвідомлено грає з естетикою та кліше фільмів категорії Б. Завдяки своїй дотепності фільм показав, як можна оживити жанр за допомогою свіжого погляду та невеликого бюджету. Якщо не бачили, рекомендую. Зубастий торнадо, ймовірно, став найгучнішим віральним треш-хітом. Сюжет про те, як по Лос-Анджелесі вдарив торнадо, що підняв акул з океану і розкидав їх містом, був настільки безглуздий, що привернув увагу соцмереж. Чесно кажучи, обговорювати цей фільм чи робити якісь висновки немає сенсу, все на ваших екранах. Фільм абсолютно без будь-яких переваг, проте став мемом. Короткометражний фільм, профінансований через Kickstarter «Kung Fury» – це любовний лист до B-movie 80-х, де коп-майстер кунг-фу бореться з Гітлером і динозаврами. Kung Fury є чудовим прикладом того, як Б-естетика може бути використана для створення унікального та вірусного контенту. Психоделічний горор «Екшен Менді» – яскравий приклад треш-естетики. Фільм розповідає про лісоруба, чию подругу вбиває сатанинська секта байкерів-демонів, а він йде їм мститися. Режисер Панос Косматос перетворив цей фільм на гіпнотичне візуальне полотно, неонові кольори, уповільнені сцени, електронний саундтрек. Менді закріпив репутацію Ніколаса Кейджа як ікони сучасного трешу. Важливо розуміти, що зараз фільми категорії Б – це вже досить якісні у всіх аспектах проєкти, їх вже навіть важко називати B-movie. Таке кіно швидше перевірка на здібності, чи зможе режисер за невеликі гроші зняти хороший фільм і принести касу. Створений з помірним бюджетом фільм «Посміхайся» став одним із найприбутковіших горорів останніх років. Фільм використовує заїжджену тему прокляття, проте через сильну психологічну напругу і лякаючі образи став досить популярним.
Над безодною – це напружений трилер про двох дівчат, що застрягли на вершині гігантської телевежі. Знятий із досить низьким бюджетом, фільм зібрав непогану касу та обіграв страх висоти, який у фільмах особливо не зустрічався. Також Ніколас Кейдж продовжує грати у всіх фільмах категорії Б, які тільки може знайти. Виділити якийсь один досить важко, але якщо хочеться чогось трешового, подивіться його фільмографію. Взагалі, за останні роки виділити щось цікаве досить складно, але я впевнений, що це не кінець B-movie. Фільми категорії Б пройшли шлях від другосортного додатку до великого фільму на зорі Голлівуду до класики кіно та культового статусу. Глядачі таких фільмів не люблять середини, статус культового набувають або зовсім божевільні картини, або глибокі, продумані та експериментальні. B-movie породили нові жанри, відкрили нових режисерів та сценаристів і досі продовжують розвивати індустрію. Доступність у виробництві фільмів тільки зростає, талановитих творців теж вистачає, тож це лише початок історії фільмів категорії Б. І крапка.